Перший пластовий табір на Харківщині. Модний ще із 90-х молодіжний рух взяв курс із заходу на схід і завойовує все нові області. Харківських пластунів вчать виживати в умовах дикої природи, боротися в рукопашну, стріляти і, головне, любити Україну. Своїми враженнями діти і їхні виховники поділилися із Світланою Фечун.
Ставлення! 10, 9, швидше!
Із цього починатимуться наступні 10 днів у вихованців першого патріотичного табору на Харківщині. На березі озера діти житимуть у наметах, які вже навчилися встановлювати.
Да, жить в палатке круто.
Власноруч готуватимуть їжу та підтримуватимуть порядок у таборі. Найменшим 9 років, найстаршим – 18.
Спеціально виводимо дітей в намети, а не в корпуси чи домівки, тому що це зона дискомфорту, де дитина перевиховується, тобто стає кращою.
11-річний Едуард Йотко вже досвідчений пластун. Він був у пластунських таборах в інших регіонах, тому знав, що з собою треба брати обов'язково.
Сміттєві пакети і перекис водню, там, від комарів спрей. Одежа тепла, на випадок, якщо буде дощ.
Охоронятимуть табір бійці добровольчого батальйону «Східний корпус». Вони ж навчатимуть пластунів прийомів рукопашного бою, а також долати перешкоди та метати ножі.
Хотелось бы научиться с ножами драться.
Не поймите ножевой бой как какую-то дикую страшную схватку. У нас все аккуратненько, там мягенькие макетики, весело прыгаем, там друг друга там аккуратно лупим.
Із рухом пластунів на Харківщині лише ознайомлюються.
На східній Україні, центральній Україні бути пластуном – це значить бути бельмом в оці. І якщо ти пластун, якщо ти ходиш в чомусь неясному, мені завжди там зупиняли мене всякі бабульки, питали, що це таке. Там думали, що це мінімум Гітлер-Юнгена, да, і тут якийсь новий підрозділ націоналістичний там якихось військ. І як довести, що якби, ну, ти собі просто живеш в лісі, виховуєш діток, не, ну, важко.
Батьки сподіваються, що в таборі дітей навчать не лише витривалості та вміння пристосовуватися до життя на природі, а ще й бути патріотами.
Воспитание с такого возраста надо начинать патриотическое, потому что, ну, наше поколение и более, скажем так, старшее уже поздно воспитывать, потому что мы родились в Советском Союзе, и мозги уже перестроить, скажем так, сложно.
Перші півсотні харківських пластунів за путівки заплатили по 600 гривень. Діти бійців АТО та переселенців у таборі безкоштовно. Цього літа табір розпочався лише в серпні. Наступного літа, якщо охочих буде достатньо, пластунський табір працюватиме знову. Світлана Федчун, Микола Щиров, Харківщина, ТСН 1+1.